Пан Коцький. Українська народна казка. У одного чоловіка був кіт, такий старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн взяв його і виніс у ліс, думає, нащо він мені здався, тільки марно годуватиму, нехай у лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це підходить до кота лисичка й питає: «Хто ти такий, дивний звіре?» А він каже: «Я пан Коцький». Лисичка тоді говорить: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і погодився. Привела його лисичка до своєї хатини. Стали вони разом жити. І так уже лисичка йому догоджає, спіймає де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. Якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості». «Є у мене тепер пан Коцький, – відповідає вона, – дуже поважний і норовливий, буде тобі лихо». Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали раду радити, як би побачити того пана Коцького. Нарешті вирішили: а давайте приготуємо обід та їх запросимо. І стали міркувати, кому по що йти. Вовк і каже: «Я піду по м'ясо на борщ». Дикий кабан і собі схопився: «А я піду по буряки та картоплю». Ведмідь проревів: «А я меду стільникового принесу». Заєць докинув: «А я капусти». От принесли вони всякої всячини, взялися обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь почухав лапою потилицю та й говорить: «Я, клишоногий, не втечу, як доведеться тікати». Кабан уперся: «Я теж неповороткий». Вовк і собі відмовку придумав: «А я старий, уже й трохи не добачаю». Тільки зайчикові й випадає по гостей бігти. Помчав заєць до лисичиної хати. Вийшла лисичка, дивиться, зайчик стоїть біля хати й тремтить. От вона й питає його: «Здоров був, зайчику, чого це ти прийшов?» Він і каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла з паном Коцьким до нас на обід».
А вона йому: я з ним прийду, але ви краще поховайтесь, бо як йому обід не сподобається, буде вам непереливки. Прибіг зайчик назад і переказав усе, що сказала лисичка. Почали вони ховатися. Ведмідь заліз на дерево, вовк шаснув за кущ, кабан зарився у хмиз, а зайчик сховався у гущавину. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Довела його до столу, він побачив, що на столі м'яса багато, і зрадів. Мау, мау, мау. А ті почули, що він кричить «мало», та й думають: от вражий син, сам малий, а йому все мало. Це він так і нас з'їсть. Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящало. Їсть собі та під ніс муркоче, а як наївся, то так і простягся серед столу. А кабан лежав коло столу в хмизі, аж раптом комар укусив його за хвіст, а він хвостом круть. Кіт думав, що то миша, і шугнув туди та дряпанув кабана за хвіст. Кабан як схопиться і навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево і подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не витримало і зламалося. Він додолу гуп та на вовка ледь не розчавив бідолаху. Як схопляться вони, як дременуть, тільки їх і бачили. А заєць і собі чкурнув за ними, забіг так далеко, що й не знати куди. А потім нарешті посходились гуртом та й кажуть: оце так пан Коцький, ох і лютий же звір, сам невеликий, а всіх нас мало не поїв. Які можна зробити висновки з казочки «Пан Коцький»? А ось які: не будьте надмірно довірливими. У казці звірі вірять на слово коту про його панство, не перевіряють цю інформацію. Дітям варто знати, що не завжди можна вірити на слово. Іноді потрібно перевіряти інформацію. А ще казка розказує про те, що не варто боятися змін. Кіт у казці – це образ людини, яка вирішила змінити своє життя. Казка показує, що зміни можуть бути страшними, але вони можуть привести до кращого. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!